Минулий рік подарував нашій громаді понад 1400 нових українців, з яких 10 пар двійнят. Коли відразу дві пари очок немовлят дивляться на маму і тата, дві пари ручок стискаються в кулачки, а два сердечка б'ються для щасливих батьків, це значить, що чудо відвідало оселю і у родині з'явилися двійнята.
У нас є така традиція. Ми завжди у тих сім'ях, які народилися двійні, даруємо тим сім'ям візочки. Тому і вам теж ми хочемо подарувати від імені міського голови візочок, привітати вас з новорічними святами, побажати вам миру, щастя, здоров'я, благополуччя. Всього вам найкращого. Ми вас вітаємо.
Ангеліна і Емілія.
Назвали?
Макар і Назар.
Це у вас перші дітки в родині?
Ні, в мене ще є синочок 15 років і доця 6 років.
Народження немовлят у час війни є символічним і доленосним, додає віри у майбутнє, бо українська нація – нація стійких та волелюбних людей житиме, незважаючи ні на що.